Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє серпня і вирішив трішки пройтись по винограднику і засняти форми винограду, які вони зараз на даний момент. Тому що вже багато чого зрізано, а часу знімати відео, як завжди, не вистачає. Так, перед вами кишмиш Аватар. Це з прививки тогорічної. Ось такі гронки він заклав. Ягідки ще на перший рік не дуже здорові, я знаю, що вони можуть бути і більші. Він вже майже готовий. Трішки-трішки йому ще залишилось повисіть. Уже цукор в ньому є, але не такий, як хотілося. А я думаю, він ще його добере. Так, переходимо далі. Тут ще у нас трішки не готовий, це Аліса в країні див. Кишмиш, американець, перший клас, але він ще трішки не готовий. Він іде якби середній по термінах. Так, далі переміщаємося. Тут у нас залишилося два рукава Страшенський. Мабуть, уже на слідуючий рік його взагалі не залишиться, оскільки в мене дуже погано запилюється. Його доводиться прорізати, на виході маємо таку ягідку. І в цьому році вона менша. В ті два роки вони ягідки були крупніші. Мабуть, буду я його прибирати з ділянки. Це одна гронка залишилась уже перестигла, перестигла. Це так для себе залишив. Це у нас ще динька. Так, далі переміщаємося. Так, далі ми дивимося. Це перед вами дніпровський сувенір. Дуже він красивий, мені подобається. Уже повністю готовий. Дуже смачний. У його дуже швидко пропадає кислота і з'являється цукор. Хоча ще як дивитися по кісточці, то стиглості повної немає. А він вже повністю, скажімо, съедобний. Так, далі ми йдемо.
Це у нас він іде як подарок Енергодару. Це я його купляв у Люміна, він його отримував як дамський пальчик. Тоді він був записаний. І так що він навіть точно не знає, чи це подарок Енергодару, чи ні. Але це просто клас, тому що це повністю кишмиш. І от ці ягідки, які я пробував, ще, це, до речі, перше плодоношення, ще жодної кісточки я не знайшов. І на даний момент він вже майже-майже готовий. Вже деякі грони я буду сьогодні зрізати. Так ви подивіться, яка ягідка для кишмиша. Дуже він такий непоганий, я ж кажу, це, це ще тільки перший рік. Перший рік. Я думаю, коли деревини кущ піднабере, то буде ягідка ще крупніша. Це у нас інша сторона Дніпровський сувенір. Ну от як може така ягідка не подобатись? І по смаку вона просто супер. Ну, за тріск я взагалі в цьому році нічого не буду казати, тому що у нас дощів не було. Виноград поливався. Я постійно в міру поливав, то тріску в мене на винограднику майже немає. Це також, скажімо, подарок Енергодару. Кишмиш. Ще кісточок я не знаходив. Так, це в мене буде прибиратися. Ще самий перший кущ, я навіть назви не знаю. Він такий з мускатиком, але набирає от такого забарвлення при повній, при повній стиглості. Таке, як ржавчина на ньому з'являється. І дуже боїться перевантаження. В цьому році він е, ну, ледь-ледь вийшов на, на свій цукор. Смак у його в тому році був цікавіший. В цьому році чуть трішки більше я дав йому навантаження. І все, він вже не виходить на той смак, який би хотілося. Хоча, бачите, і лоза все визріває. Так, і ще хотілося гронку показати цього ж, цього ж таки подарку Енергодару від, від Люміна або дамський пальчик. Бачите, він трішки аж навіть таку як легка розовинку бере. Ну, така ягідка для кишмиша.
Цю ягідку я тільки що з'їв, кісточки немає. Рудиментик, може десь якийсь там щось трошки є. Але я нічого не відчув. Так, це у нас кишмиш казка. Також майже повністю готова. Вона досить добре на кущу зберігається, так що я поки її взагалі не трогаю. Так, і як ви бачите, листя вже нижнє, скажімо, з пів метра, повністю жовтіє і потім починає засихати. Воно вже повністю відпрацювало. І, як ви бачите, в мене на ділянці, чому воно таке яскраво жовте? У мене, коли я робив аналіз ґрунту, майже не було в цьому році весною азоту. Азот я давав, але, мабуть, кущики, травички його добре під'їли. Тому по листу, от коли такий лист стає, як ви бачите, жовтий, ну і такий, як вроді би він дуже сильно хлороза. Ну а потім такий лист, зрозуміло, що боїться сонячного ультрафіолету, він просто засихає. От. Ну, отакий от робиться. А я ж кажу, це вже листя те, що відпрацювало. І от в чому дуже добре на перголі, тому що верх ще повністю весь зелений, всі пасинки зелені, і вони працюють на кущ, на накопичення цукрів і інших всяких поживних речовин. При цьому буде ж і зрозуміло на наступний рік досить хороша закладка бруньки плодової. Так, ідемо ми далі. Це у нас Рембо. Навантажений, скажімо, непогано. І з-за цього він ще трішки-трішки не готовий. Як бачите, ягідка крупненька. Тріску ніякого не було. Грони є досить таки непогані, за кілограмчик є менші. Це другий рік плодоношення його. Так, ну далі тут у мене пішло століття. В цьому році грони здорові. Майже кожна грона по кілограму. І тому він, ну, він і так не, не є раннім. Дозрівання трішки затягується. Сюди, як ви бачите. Так, оце у нас кураж Гусєва. Він також ще зелененький. І ось сюди, як ви бачите, століття Грони, ягідка крупненька. Із-за цього затягується. Ну, деякі грони я вже вирізав. Цукор з'явився, але трошки-трошки кислинка. Іноді деякі люди такий виноград люблять. Тому що трошки він затягнеться в цьому році. Але нічого. Якраз зараз усі ранні форми відійдуть, скажімо, продадуться, з'їдяться, і потім піде кишмиш на ринок. До речі, в мене знайомі, та й багато покупців чекають саме кишмишів. Так, далі ми йдемо залишки, залишки талдуна. Гронки невеликі, бо запилення було просто жахливе в цьому році. У мене просто фрагменти грон відпадали, тому що взагалі одна ягідка ніде не, не опилилася. Але, як ви бачите, такі гронки від трьохсот до пів кілограма. Я їх залишав і по дві на, на пагоні. Ну, вже багатенько зрізано. Ну, от і далі я вже не буду весь кишмиш століття показувати. Ось ви бачите, слідуючий кущ. Знову гронки величенькі, і от пішло це все туди далі і далі. Ладно, пройду. Це все кишмиш століття. Ну, тут трошки кущик слабший. Знову пішли гронки століття, століття, століття. Так, далі. Залишки велюра. Залишилось, мабуть, гронок п'ять. Смак в цьому році просто от зараз. Багато хто казав, що велюр цукор добрий так і не набирає. Зараз він просто солодкущий. І в цьому році він у мене такий трішки темненький, грони досить великі. Один кущ вже повністю зрізаний. Ну і тут, я ж кажу, залишилось зовсім небагато. Так, це далі у нас талду. Ну, от по такі дві гронки я залишав на пагін. І, в принципі, якесь навантаження все рівно є. Так, далі от у нас також йде талдун.
Тут у нас залишки пам'яті вчителя. Такі ягідки, смак непоганий, але в цьому році я таки перевантажив. Перевантажив і що вийшло? От деякі ягідки, ну це на окремих гронах, правда. Деякі ягідки, зараз, звичайно, камера не передасть. Такі більш темніші, от вони досить солодкі. А як такі, як трішки, скажімо, мають бордовий такий відтінок, от них цукор менший. Це все пере, перевантаження. Як ви бачите, вже плодоніжка повністю визріла. Тому ягідка вже повністю там технічна зрілість, а цукру в деяких ягідках немає. Так що я їх просто такі червоненькі, от тут видно, камера все рівно не передасть. Вже навіть тургор починає втрачати, а цукру так і не з'явилося. Але це окремі гронки. На наступний рік навантаження зроблю менше. Так, далі у нас тут залишки, залишки. Слава Україні! Ягідка гарненька. Також в цьому році спочатку було перевантаження, потім я деякі гронки прибрав, і він цукор набрав і смак набрав. Всім дуже він сподобався. Але таки я його перевантажив. Так, далі пройдемо сюди, що я ще хотів показати. Тут у нас зараз, як ви бачите, алвіка. Вже ну, цей рік взагалі аномальний такий. Вже майже готова навіть алвіка. Ягідки такі є, прям, мабуть, грам до тридцяти грони. Як ви бачите, такі непогані. Деякі під кілограмчик, деякі, можливо, трішки менші. Ягідка, як завжди, здорова, приздорова. Так, далі у нас покажу останній кущ. Це у нас дубовський рожевий. Також вже готовий. Тричі я обробляв його брексилом кальцію. Але все рівно ягідки, я так розумію, навіть від поливу деякі підтріскували. Якось бачите, як деякі маленькі. Ну це Відсотків десять, мабуть, всього. Ну, але я ж кажу, дощів, дощів не було. Можливо, якщо б сильний дощ, то могло б його порвати. Так що точно не скажу, чи це брексил кальцію так, таку роль відіграв цей, на цей рік. Але Дубовський рожевий, в принципі, є що продати. Ягідка досить таки крупна. Ви бачите, який він? Ягідки крупні, прикрупні. Дуже великі. На деяких гронах трішки менші, але все рівно. І вже і в тому році я казав, що в мене ягідки більш такі якісь пузаті на ньому. У людей я бачу, що видовжені більше, а в мене такі як трошечки пузатенькі. Ось такий обзорчик в цьому році на винограднику. Зараз, мабуть, ще Дубовський покажу з іншої сторони. Так, з іншої сторони тут взагалі є такі грони досить таки здорові. Ну, от видно, бачите, деякі ягідки. Видно, що біля, біля основи ось була тріщинка. Так що треба або з цим миритись і просто перед продажем повирізати такі ягідки. Ну, в цьому році, я ж кажу, як порівняно з, з тим роком, коли тут, ну, півгрони вирізалось, то в цьому році такі грони більш сформовані. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім міцного здоров'я, хороших врожаїв, найшвидшої нам перемоги. До побачення.